Можливо, це зараз, ось той момент, коли у нас є такий віддалений, але потенційний шанс. Є там гонщик Олександр Бондарев, який у формулах почав виступати, Формула чотири.
Це маленький хлопчик.
Він картингіст, він карт... да, йому зараз чотирнадцять, можливо, років, може, мабуть, десь так.
Ну, їх же ведуть зовсім з дитинства.
З семи-восьми років вони вже повноцінно в картингу, буває, раніше починають, з трьох-чотирьох, але так в домашніх умовах.
Я знаю, що син Єгора Крутоголова з е, Дізель-шоу.
Він теж змагається, ніби, ніби швидкий і непогано їздить. Я про нього зараз нічого не знаю. Знаю, що е, Олександр дійшов до певного статусу, його взяли е, під своє крило в команді Вільямс Формули один, mm-hmm. в молодіжну програму, і вони його ведуть далі. І в цілому це дуже непогана програма, вона багатьом гонщикам дала можливість далі продовжити виступати, тому що це фінансово дуже складно, і mm-hmm. молодші формули починають вже коштувати сотні тисяч євро за сезон, а далі вже і мільйон, мільйони. Тому якщо в нього все вийде і він буде демонструвати швидкість, то далі є шанс у Формулу три потрапити, якщо там все буде добре, у Формулу два, якщо там все буде добре. Але це ось таке сито, крізь яке пройти дуже складно, тому що дуже велика
Це дуже довгий шлях.
Ну і будемо відверті, як писав один президент України, не Росія, не Японія і не Араби, в
конкуренція.
І ми Австралія.
нас, <laughs> у нас не буде стільки грошей, щоб лобіювати появу українця. Це якщо він сам.
Це якщо він сам, якщо його батько зараз може протримати його на якомусь рівні, і якщо команда.